Вітаю, товариство! Отже, ми з вами маємо черговий підсумок того, як працює, а точніше не працює схема з декларуванням зброї в Україні. Давайте подивимось на реальні цифри та зробимо висновки. Офіційно, за повідомленнями МВС, зареєстровано 1,2 мільйони одиниць вогнепальної зброї. Але за оцінками того ж МВС, на руках у громадян перебуває від 2 до 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї.
В Україні зараз офіційно зареєстровано 1 мільйон 200 тисяч зброї. Це ми говоримо, ця зброя, яка обліковується в Національній поліції, і це йде мова про мисливську зброю. Якщо ми говоримо про вогнепальну зброю, то такого обліку на даний час немає. Відповідно, методики немає, але ми розуміємо, і наші європейські партнери нам надають інформацію, що близько 3 мільйонів такої незареєстрованої зброї може бути на руках у наших громадян.
Тобто навіть якщо виходити з мінімальної оцінки, йдеться про мільйони одиниць. Це не просто велика кількість, це величезний тіньовий ринок, який належним чином не контролюється, що створює потенційні ризики для безпеки суспільства. Давайте розберемося, яких результатів вдалося досягти за 3 місяці декларування зброї. Офіційні цифри виглядають більш ніж скромно.
Вже майже 3 місяці, як триває декларування, і ми маємо значні результати. Тут хотілося б відмітити, що до територіальних підрозділів поліції вже безпосередньо звернулися 3816 осіб, які в свою чергу задекларували 4175 одиниць вогнепальної зброї.
Важливе зауваження: серед задекларованої зброї військових зразків не більше 15%. Також нагадую, що за перший місяць громадяни задекларували 2000 одиниць зброї, а за 3 місяці 4175 одиниць. Відповідно, кратного збільшення не спостерігається. Тобто, попри очікування зростання кількості задекларованої зброї, ми бачимо очевидне уповільнення процесу. Чи можна вважати декларування зброї ефективним? Давайте подивимось на цифри. Порахуємо, скільки років знадобиться, щоб у такий спосіб задекларувати всю незареєстровану зброю. Якщо поточний темп 4175 одиниць за 3 місяці, то за рік це приблизно 16 700 одиниць. Якщо на руках 3 мільйони одиниць зброї, знадобиться 180 років. Якщо ж 5 мільйонів одиниць, відповідно знадобиться 300 років. Тож за поточних темпів необхідно декілька століть, щоб якось вплинути на ситуацію. За цей час така зброя встигне змінити кілька поколінь своїх власників. Отже, абсолютно зрозуміло, що така схема не працює.
Незважаючи на очевидні проблеми з реалізацією декларування зброї, влада продовжує цю ініціативу, витрачаючи бюджетні кошти та ресурси правоохоронців. Тому постає низка абсолютно очевидних питань. Чи дійсно посадовці не бачать провалу? Чи просто не хочуть визнавати власні помилки? В чиї кишені потрапили кошти платників податків, витрачені на масштабну інформаційну, рекламну та піар-кампанії? І чи є хоч якийсь реальний зиск від цього? Чи не є ця кампанія просто виправданням чергового марнування державних ресурсів? Чи може хтось зацікавлений у тому, щоб процес тривав саме у такому вигляді? До того ж, замість того, щоб вивести ринок з тіні, ця ініціатива лише посилила попит на нелегальну зброю. Люди не тільки не поспішають декларувати те, що вже мають, але й активно купують зброю на чорному ринку, побоюючись репресій після декларування. Отже, що ж стоїть за провалом цієї ініціативи? Чому, попри всі заклики, українці масово ігнорують декларування зброї? Перше. Тотальна недовіра до влади та поліції. Люди бояться, що після війни їхню зброю просто вилучать, а вони опиняться під контролем правоохоронців. Друге. Відсутність мотивації. Громадянам не пропонують нічого, окрім загрози кримінальної відповідальності. Третє. Люди розуміють, що безпека у їхніх руках. Багато хто вважає зброю єдиною гарантією виживання у кризові часи. Які реальні кроки можуть виправити ситуацію? Ну, насамперед необхідно ухвалити повноцінний закон про зброю, який гарантуватиме громадянам право на володіння та носіння короткоствольної зброї. Якнайшвидше запровадити програму викупу зброї та вибухових речовин, щоб громадяни могли добровільно здати нелегальну зброю, отримати за це грошову компенсацію та мати можливість витратити ці кошти на придбання зброї офіційно. Декларування зброї у нинішньому вигляді – це провал. Замість реальних змін ми бачимо лише марнування часу, грошей і зусиль. Влада повинна змінювати підхід, інакше незареєстрована зброя так і залишиться в тіні, а громадяни й далі ігноруватимуть беззмістовні вимоги. Тож, товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.